Вітаю! Сьогодні ми виконаємо лабораторно-практичну роботу на тему «Контроль якості зварних швів на герметичність». Мета роботи – ознайомитись з методами контролю якості зварних швів та з'єднань, навчитися виконувати випробування на щільність зварних швів і з'єднань двома методами – газовим та бульбашковим. Обладнання, інструменти та матеріали, які нам сьогодні знадобляться. Дослідження номер один. Контроль герметичності зварних швів бульбашковим методом. Нам знадобиться компресор, натуральні зразки з низьковуглецевої сталі і мильний розчин. Дослідження номер два. Виявлення дефектів у зразках зварних швів та з'єднань за допомогою гасу. Нам знадобиться гас, крейда і натуральний зразок. Порядок проведення дослідження номер один. Контроль на герметичність зварних швів бульбашковим методом. Мета дослідження – виявлення наскрізних дефектів, які е, впливають на якість зварного шву. Перше. Зварні шви на зразках змащують мильним розчином. Друге. За допомогою компресора під тиском зразки наповнюються стислим повітрям. Третє. У місцях наскрізних тріщин або якихось дефектів утворюються пухирі, що вказують на місце знаходження дефекту. А зараз здобувачі освіти проведуть дослідження з контролю зварних швів на герметичність бульбашковим методом.
Порядок проведення дослідження номер два. Виявлення дефектів у зразках зварних швів та з'єднань за допомогою гасу. Мета дослідження – виявлення наскрізних дефектів, таких як прожоги, тріщини, шлакове включення, несплавлення хрому. Перше. На зварні шви наносять тонкий шар крейди або крейдяної суспензії. Друге. В зразок вливають гас і залишають на п'ять-тридцять хвилин. І третє. У місцях суцільних дефектів на крейдяної суспензії з'являються темні плями, які вказують на дефекти. Зараз пропоную подивитися, як дослідження по виявленню дефектів у зразках зварних швів за допомогою гасу проводять наші здобувачі освіти. Висновки. Під час проведення лабораторно-практичної роботи ми ознайомилися з методами контролю якості зварних швів та з'єднань, виконали випробування на щільність зварних швів і з'єднань двома методами контролю – гасовим і бульбашковим, та усвідомили, що за допомогою нескладного обладнання, пристосувань та матеріалів можна виявити наскрізні дефекти, такі як прожоги, тріщини, шлакове включення і несплавлення хрому.